Йшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Сину віддав, щоб мав життя у собі, й дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і буду.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Формуємо колону, повертаємося.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка користь людині здобути весь світ, а занапастити свою душу, що може людина дати взамін?
Премудрість, станьмо побожно, від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, де ми до нього прийшли, я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме, хто мене вірує, на мене спраги ніколи. Та я вам сказав, ви не бачили, не віруєте. Усе, що мені Отець дає, прийде до мене, і того, хто не приходить, я не відкину, бо я зійшов із неба не для того, щоб волю чинити свою, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, що до мені нічого не погубив, а воскресив останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство.
Господи, помилуй.
За раба Божого Ігора і за блажену пам'ять його воїна, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Сила живу всяке прорішення вольне, невольне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він був прилічник до Авраама, Ісаака, Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Помилуй святу душі його в країні живих місці спокою, де всі святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати на страшному судищі Христовому Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що він нас небесне царство Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб став він спільником з святих Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Блажені непорочні путі, що коли законі Господні.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Блажені, що ждають свідчення Його, і всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Руки твої створили мене, збудували мене.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Добре для мені закону з твоїх виліти золота і срібла.
Пом'яни, Господи,
Душу раба Твого.
Благословен єси, Господи, навчи мене устави Твої, давно вже з небуття створив ти мене, і образом Твоїм божественним шанував, за порушення заповіді, знову мене повернув у землю, де Твоє був узятий, та до подоби Твоєї, Господи, щоб я поміг образ Твоєї краси.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Я створив ти мене і образом Твоїм божественним шанував, за порушення заповіді, знову мене повернув землю, де Твоє був узятий, та до подоби Твоєї, Господи, щоб я твоєї краси.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх, я образ несказаної Твоєї слави, очі ношення гріховні, ущедри Твої створіння, Владико, і очисти Твої милосердя, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Твоєї слави, очі ношу гріховні, ущедри Твоє створіння, Владико, і очисти Твоє милосердя, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Сила боті Господь, чесно та Христа співаючи, від помисла чисто Господі празнуючи.
Дивний Бог, у святий свої Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого.
Боже.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
О, земський благий зорі молюся, душі тих, що до рання любові звертаються до Тебе, щоб пізнати Тебе, славу Божий істинного Бога, що викликає з темряви гріховної.
Амінь. Дивний Бог, у святий свої Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Житейсько є море схвильоване бурею напастей, бачучи до тихого пристановища Твого прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє многомилостивий.
Дивний Бог у святі свої Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зо святими упокой, Христе, душу раба Твоєго, де немає болезні, ні печалі, ні зітхання, але Життя безконечне.
Вони
Ридання, співаючи пісню, Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Росодайно то вчинив ангел після преподобних отроків, а веління Боже, що Халдеєвого поля.
З духами праведних померлих душ раба
Спаси упокой і збережи в блаженну жизні у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і залишив закованих, самі душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимось за упокоєння душі блаженної пам'яті спочившого воїна Юрія і за відпущення вільного і невільного. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти єси воскресіння і життя і упокій, переставно від нас воїна Ігора Христи Боже наш, і тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніший від херувимів, і незрівняно славніший від серафимів, що без нетління Бога свого породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, Слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ой.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу переставлену від нас воїна Ігора, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних зачислить, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний спокій подай, Господи, добре став блаженної пам'яті слуги Божому Ігорю, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Зі святими упокой Христе, душі слуги Твого, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенька матусю, рідні і близькі, прийміть співчуття від нас усіх, отця декана Василя, священиків нашої церкви, православної церкви, по втраті сина.
Горе велике для вас особисто, для родини. Але, як бачимо, він виконував свій обов'язок. Його призвали, він пішов, щоб захистити вас, щоб захистити нас, щоб настав мир на нашій державі Україні. Серце не витримало, але він з честю виконав свій обов'язок. Нехай він з Богом спочиває. Нехай Господь прийме його душу там, де праведні спочивають. Завтра похорон о дванадцятій київській годині. Слава Ісусу Христу! Прошу заносити.